Добре, любі діти! Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему місяці осені. Я прийшла до вас сьогодні не сама. Подивіться, хто до нас завітав. До нас прийшла красуня осінь. І прийшла вона не сама. А з ким, ми з вами зараз подивимось на наші презентації і порозмовляємо про це. Прийшла дівчина до хати та взялась хазяйнувати. Вправно скриню відімкнула, в жовту свитку ліс вдягнула. Хто ж це, діти? Так, це красуня осінь. Королева осінь всіх до столу просить, всіх без винятку частує, для зими запас готує. Але прийшла вона не сама, привела з собою братів осінніх місяців. Першим після літа до нас завжди приходить вересень. Його назва пов'язана з вересом, рослиною, поширеною на Поліссі. Цей вічно зелений кущ квітує з серпня і до кінця жовтня. Часто вересень називають бабиним літом. Тоді стоїть тепла, суха погода. В повітрі літають срібні ниточки павутиння. З середини вересня відлітають у вирій птахи, ластівки, лелеки, журавлі. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Хто за серпнем приходить, літо червоне проводить, бабино літо закликає, в школу діток відправляє? Так, це вересень. Вересень – це рання осінь. В цьому місяці достигають плоди – калина, горобина, фрукти, яблука, груші, горіхи. Люди роблять запаси на зиму, утеплюють свої оселі.
А після вересня приходить час другого місяця осені, жовто-гарячого жовтня. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Жовтень – місяць, коли дерева одягаються в жовто-гарячий колір. Листя, трави та квіти милують око жовтими, червоними та оранжевими кольорами. Вживають ще й інші назви цього місяця: грязень, хмурень або зазимник. Люди збирають врожай пізніх овочів. Недаремно кажуть, вересень пахне яблуком, а жовтень – капустою. В жовтні достигають буряки, капуста, морква, картопля. На дворі стає прохолодніше, йдуть холодні дощі. В жовтні з сонцем розпрощайся, ближче к печі підбирайся. Після жовтня на порозі останній третій місяць осені. Пригадайте, як він зветься? Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почернів без листя сад. Що за місяць? Листопад. В цю пору з дерев опадає останнє листя, ліс стає незатишним, непривітним. Природа готується до зимового спочинку. В своїх норах та барлозі лягають спати звірі, ведмеді, їжаки, а інші змінюють хутро, готують припаси, чекають на зиму. Листопад або підзимок відчиняє двері зимі. Листопад не лютий, проте спитає, вдягнений чи взутий. На згадку про наше заняття я пропоную вам піти з батьками в парк, сквер або ліс, назбирати різних яскравих листочків та зробити гарну аплікацію «Осінній букет». Буду ждати ваших робіт з нетерпінням. А тепер, малята, ще кілька запитань до вас. Хочу зрозуміти, чи уважно ви слухали під час заняття, чи все ви зрозуміли. Допоможіть мені закінчити речення. Доберіть потрібне слово. У вересні починаються заняття. Де?
Так, у школі. В жовтні змінює свій колір що? Листя. В листопаді листя злітає. Звідки? З дерев. Друге завдання. Доберіть слова, які відповідають на запитання який, які, яке. Яке, наприклад, буває листя? Жовте, червоне, зелене, гарне, різнокольорове. Які бувають дерева? Високі, стрункі, великі, <coughs> маленькі, фруктові, хвойні. А які бувають діти? Пригадайте, які ви буваєте? Веселі, галасливі, слухняні, виховані, а іноді не зовсім слухняні, добрі, лагідні. А щоб ваш язичок добре працював, вивчимо з вами скоромовку. Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка. А тепер разом зі мною спробуйте повторити трохи швидше. Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка. Ось наше заняття і добігло кінця. До побачення, до нових зустрічей!